Я хочу вас запитати, ви готові? Ні, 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 ні. Відчуваєш, не готові.
Я щось не чую нічого.
Нічого? Так?
Ні.
А от зараз? Ну, у нас в гостях вона.
О. З нами Анесті Абсолют.
Я так за вами скучила, скучила сильно, сильно.
Ой, ну не тре, ну не тре, ну.
Мені так не вистачало ці два тижні, щоб отак от потягнули ми ці карти, а знали, що нас чекає у квітні, а що ми будемо робити, а, а ну, ну, ну от як ти? Ну от як ти можеш нас лишити цього? Доставай свої карти.
Будемо зараз з вами дивитися і на квітень, і на тиждень, і для вас. І я прям сама скучила. Ми зараз з вами дізнаємося прогноз для країни з тридцять першого березня по шосте квітня.
Угу.
Я думаю, я, Боже, я так сподіваюся, що все буде добре, все буде чудово і спокійно. Тому дивимось. Так. Ну, дивіться, ситуація у нас така. Це четвірочка пентаклів. Це те, що нам треба зараз бути дуже обережними з грошима. Зараз не будуть приходи грошей, але можуть бути збитки. То цей тиждень для грошей, він, ну, не дуже хороший. Тут немає такого, що ви знаєте, там все, кошмар, все рухнуло. Але бути дуже обережні, от на цьому тижні краще не робіть ніяких таких от а, великих грошових а, вкладень.
Так, у мене одразу питання, а якщо є заплановані витрати?
Давай. Наприклад.
Ну, наприклад, е, хтось купує авто.
Угу.
І у них там ділова зустріч, треба там передати, чи будинок.
Вась сьогодні. Може ця покупка потім вам привести, принести якісь проблеми. Можливо, машина ця може потім ламатися.
Угу.
Можуть бути якісь а, питання саме грошові. Цей тиждень це саме якісь грошові історії. Не починайте, будь ласка, бізнеси ніякі, не інвестуйте нікуди, не заключайте договори, відкладіть це на тиждень буквально. Це ж, знаєте що? Це все наслідки ретроградочки, яка у нас йшла.
Коротше, якщо що, просто говоріть, що у вас грип, ви, зах... ви хворієте вдома, і через тиждень все зробимо.
Мож, мож... Можна я щось скажу, будь ласка.
Давай.
Просто, щоб ви розуміли, ми з командою, коли планували зйомки кліпу, ми вагалися між датою шосте та сьоме квітня. Ми поставили на сьоме. Я просто сижу зараз, от слухаю зараз тебе. Це ж так само вклад. А це говорить про те, що в нас все буде добре. Дякую тобі.
Да, бачите, все. Ліда зробила правильні висновки. Умнічка.
А тепер давайте...
Я знаю, що країна так само хоче почути прогнози для нас.
Так, але спочатку ми подивимося кліп.
Добрий ранок, це світанок. Ну і хіба може бути недобрим той ранок, у який ми зустрінемось із Анесті Абсолют. Добрий ранок тобі ще раз.
Добрий раночок.
Прогноз для всієї країни ми вже зробили.
За час відпустки е, ти не забула, е, як це відбувається в нашій програмі. Робимо прогноз для країни, дивимося кліп і переходимо до...
Правильно. Правильна послідовність до особистих прогнозів для ведучих світанку на М один. Я готова. А ти готовий? Боже, ми не робили цього два тижні, ви уявляєте собі?
Я був... Я народився готовим.
Настю, починай.
В бойовій готовності.
Знаєте, Даніель народився готовим до розкладів Таро.
Вийшов і такий. А?
А, ні, не.
Карту! І так, давайте почнемо з дами. Тому, а, що чекає Ліду з тридцять першого березня по шосте квітня? <laughs> Ти так щось а, трошки нерішуче.
Я від...
Та що ж таке?
Що, безсонні ночі опять?
А, ні, вона четвірка мечів. Це значить, що у тебе тиждень буде важкий. Але важкий в тому плані, що не те, що тебе там будуть хтось ображати, буде дуже багато різних справ, які будуть на тебе налягати. Але дуже добре, що ти в цей тиждень не робиш зйомку. От, тому що могло б піти багато речей не по плану. Тому те, що буде сьомого, це чудово. Що чекає Даніеля з тридцять першого березня по шосте квітня?
Давай.
Ще знову якісь жінок не витягаємо, бо що...
Угу.
Ого!
О.
Ну,
Як впевнено.
Багато.
щось прям... <laughs> Так. А, Даня, ну, слухай, туз жезлів. Тобто ці речі, скажімо так, амбіції, які у тебе довгий час зрівали, можливо, ти прокладав якийсь фундамент і робив певні дії, вони принесуть нарешті свої повністю плоди.
Угу.
Тобто ти отримаєш все бажане. Цей, от, до речі, для Даніеля, оцей прогноз на всю Україну, він не дійсний, тому що у тебе буде все класно у всіх сферах. Жезли – це наші амбіції, бажання і конкретні дії. І ти це все отримаєш на
Дуже дякую.
Можеш купувати все, що хотів там.
максимум. Да.
Е, Настя, ми тобі дуже вдячні.
І я вам дуже вдячна.
Дякую тобі за твій прогноз. Ми за тобою дійсно скучили. Будь ласка, не залишай нас більше.
Це правда, це вам не хіхоньки да хахоньки.
Так, не залишай нас більше. Е, і ще раз тобі скажу, ти виглядаєш дуже круто. Дякую тобі.
Дуже дякую.
З нами була Анесті Абсолют.
Дякую.
Я знаю, що ви так само раді, як і ми. Тому дякуємо. Світанок триває. Ну, давайте послухаємо музику, так?
Слухай, а давай послухаємо музику.
А давай.